Наглядний приклад, що робить приямок, де надлишкова волога з розширювальними баками системи холодного водопостачання. Два баки дуплексом стоять. На одному реле, п'ятерник, погнили, все повністю. Додаткова мембрана рвана. Подивіться, в якому стані. Все гниє, все підтікає. Все ось тут згнило. Чутно навіть звук. Чуємо так. Я підкачав. Виходить просто він дирявий. Ну, тут зрозуміло. Груша лопнула, ніхто не перевіряє, не підкачує. Це як їздить на, на спущених колесах на автомобілі. Так що ось так от. Тому бажано всі ці е, ємності, моя особиста точка зору, ставити в котельних приміщеннях, де сухо, де можна спокійно обслуговувати, де ви побачите, що є якісь підтікання, і замінити, підпакувати там, чи зробити якісь регламентні сервісні роботи. Так що так.